Доброго дня, вірніше, ранку. Зараз сьома година. Давно не знімав відео. Не було, як то кажуть, часу чи як. Ну, коротше, не вийшло зняти відео. Жнивуєм. Жнивуєм. <clears throat> Що я хотів сказати? Пшеницю озиму змолотили. Думали, плани були сьогодні ячмінь, але, як бачимо, ніде хмара, напевно, не буде діла. Хоча, в принципі, роса є. Не повинен бути дощ, але хмара є і цей. І передавало дощ. Так, коротше, по жнивам. Комбайн, грубо говоря, не підводить. Одне, що було, е, там трубка на, ну, коротше, топливно насоса до форсунки, як високого тиску трубка лопнула. Получається, високий тиск, наверное. <laughs> Шутка. А так комбайн не підводить. Що ще, по врожайності приблизно так, ну, дуже ж ніхто його не міряє, ну, приблизно сорок центнерів, тобто чотири тони. Ну, ціна, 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 як на пісок. <clears throat> Ціна в три тисячі вісімсот, мов би кажуть. Десь тут вчора заїжджав один чоловік, то казав три тисячі вісімсот. Ну, таке ще, ще. Ще якщо щось буде, може навіть на цьому відео це і все, ну може щось буде, то включуся. Як я й говорив, заїхав ще на ділянку на свою. В принципі, вже можна молотити. І яра пшениця готова. Але, як бачимо, у нас пішов дощ, так як я й ну, казав, що, мабуть, буде хмариться. Вже він пішов. До речі, друзі, не сказав е, ціни. Ціни у нас за сотку шістдесят, ну, хто шістдесят, хто сімдесят гривень. У нас така ціна. Городи, гектари не знаю по якій ціні. Таке. Напишіть, де в кого, ну, в кого у вас в регіонах яка ціна. Ой, блін, і що тут із соломою тоді робить, не знаю. Палить тут не вийде, бо набрунять за це діло. По селу то я попалю, а тут не вийде.
О. Ну, на цьому буду завершую своє відео. Коротше, до побачення.